Доброго ранку, діти! Запрошую вас сьогодні на заняття з малювання і пропоную вам відгадати мою загадку. Мордочка вусата, шубка полосата, часто вмивається, а з водою не знається. Хто це? Так, вірно, діти, це кошеня. Кошенятка дуже грайливі тваринки. Вони дуже люблять гратися своїм хвостиком, м'ячиком, а ще ось такими різнокольоровими клубочками ниток. А ось у цих кошенят клубочків немає і їм дуже сумно. Тому пропоную вам намалювати такі різнокольорові клубочки і подарувати цим кошенятам. Діти, перед початком роботи пропоную вам підготувати наші пальчики і виконати пальчикову гімнастику. Ось п'ятірко кошенят, всі погратися спішать. Раз біленьке, два сіреньке, три чорненьке, чотири веселеньке, а п'ять маленьке. Всі кошенята спішать, молочка вони хотять. От наші пальчики й готові. Діти, для роботи нам з вами потрібно аркуш паперу, фарби. Я взяла зелену, червону та жовту, а також ватні палички, якими сьогодні ми будемо працювати. Отже, ми з вами сьогодні будемо малювати клубочки для нашого кошенятка ватною паличкою. Погляньте, я беру трьома пальчиками ватну паличку, занурюю її в фарбу, ось в зелену, наприклад. Глибоко занурювати не треба. Ставлю на папір і починаю малювати круговими рухами ось такі клубочки. Ось такий клубочок у мене отримався. Тепер я беру іншу паличку, набираю червону фарбу і малюю червоний клубочок. Теж круговими рухами. Якщо фарби вам недостатньо, ви трошки фарби собі ще наберете. Так. І залишився жовтий клубочок намалювати. Набираємо жовту фарбу і малюємо ось такі клубочки круговими рухами.
Ось такі клубочки намалювала я. Я думаю, вони дуже сподобаються кошенятам. І вони чекають ваші роботи, ваші клубочки. До побачення, діти!